На телеканалі РТБ «Час новин». Я Сергій Шидловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Зима не відступає. Цими вихідними негода паралізувала область. Більшість рейсів із автостанцій міста було скасовано.
Дороги не було. Я як поїхав в суботу, то в неділю на другий день ледь вернувся.
На Рівненщині розпочався тиждень дитячого читання. Бібліотекарі констатують, з кожним роком дитяча цікавість до книжок спадає.
Це зараз не модно, нема такого стилю, щоб читати книжки.
У Рівному відсвяткували Масницю. В парку Шевченка організували козацькі забави і частувалися млинцями та варениками.
Торкнеться до вашого вареника та обов'язково вийде заміж. То правда?
Так, хто торкнеться до вареничка, обов'язково замуж.
Так, дівчатка, фас на вареника.
52 світлини відзняті на зіпсовану радянську плівку. У Рівному відкрили виставку криворізького фотохудожника під назвою «Цвіль».
Это какой-то своеобразный фильтр времени. То есть я снимал через этот фильтр. И фильтром была плесень.
Відкритий кубок області з бейсболу відбувся у Рівному. Наймолодші спортсмени готуються до нового сезону.
Цей турнір зроблений для того, щоб відібрати із всього міста Рівного і області найкращих ігроків.
Зима не відступає. На вихідних через замети дістатися до десятків населених пунктів краю, як на півночі, так і на півдні було проблематично. Як повідомляло під час суботніх та недільних випусків радіо Рівне ФМ, у багатогодинних заторах опинилися водії на трасі Київ-Чоп на кордоні з Львівщиною. 300 автомобілів змогли вирватися зі снігової пастки лише за допомогою рятувальників. Нині ситуація на шляхах області стабілізувалася. Більше про засніжені вихідні на Рівненщині Тетяна Климчук.
Зима повернулася, а з нею мороз, ожеледиця та замети на дорогах. Цими вихідними робота автостанції Рівного була ускладнена. Так із Чайки поїздки на Степань, Зарічне та Дубровицю були скасовані, а ті автобуси, що у дорогу таки вирушили, назад повернутися не могли.
Дороги не було. Я як поїхав в суботу, то в неділю на другий день ледь вернувся.
Аналогічна ситуація відбулася і на центральному автовокзалі міста. Найпроблемнішими були Дубенський та Млинівський напрямки. Водії розповідають, якщо до районних центрів ще можна було дістатись, то до багатьох сіл зась.
В селах за Дубенському напрямку, там Дубовиця, за Вербою, там проїхати невозможно. Так само Дубровицький напрямок, там же ж люди відрізані повністю від цивілізації. На вихідних ми доїхали, а назад не вернулися, не повернулися машини.
Шукали трактора, щоб тягнути.
Ніхто нікуди не міг виїхати. Вчора тільки пробили дорогу на млині.
Майже паралізувало рух і на трасі Київ-Чоп на межі Рівненщини та Львівщини. Через замети на дорогах та ожеледицю великогабаритний транспорт зупинився під Радивиловим. Кілька великих заторів утворилися на львівській стороні. У результаті виникли кількакілометрові черги із вантажівок.
Стоїмо ми тут з обіду, з 11 годин дня. Стоїмо, це отак двигаємося по кілометру, по пів кілометра в час.
У таких умовах дорожникам, правоохоронцям та рятувальникам довелося працювати у посиленому режимі. Останні своїми силами витягували із заметів пасажирські автобуси та вантажівки. Для евакуації автотранспорту та надання допомоги було залучено 65 одиниць спецтехніки Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Рятувальниками вивільнено із снігових заметів та відбуксировано 267 одиниць автотранспортної техніки, у тому числі 32 пасажирських автобуси та 12 карет швидкої медичної допомоги. Надано допомогу 743 громадянам, в тому числі 143 дітям.
За свідченнями водіїв, у таких складних умовах на Рівненщині служби спрацювали краще, ніж на Львівщині. Але й снігу у нас випало дещо менше, ніж у сусідів. Зіштовхнулися із проблемами на дорогах і водії міських маршруток. Вони нарікають, що вулиці шляховики посипають погано. Відтак порушується графік руху і додається аварійного ризику.
Сковзаєшся, на зупинках дуже погано, бо стаємо один від другого, то дуже запізнюємося через те, що не встигаємо, бо так, по зупинках, щоб не вдарити другого. Значить, зупиняєшся, їдеш на малій швидкості.
Наразі ситуація на дорогах стабілізувалася. Як повідомили на автостанціях Рівного, усі мікроавтобуси виїхали за своїми маршрутами. Повністю відновився і рух великогабаритного транспорту. Дороги підсохли. А ось в обласному центрі, за винятком хіба кількох центральних вулиць, все ще слизько. Тетяна Климчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
У останній день перед Великим постом у Рівному в парку Шевченка святкували Масницю. Народні гуляння зібрали чимало гостей. Тут можна було покататися на конях, потягати линву, зіграти у козацьку забаву ухопи палку, вилізти на стовпа, повправлятися у розпилюванні колоди та скуштувати млинці. Як все було, бачив Володимир Струс.
Вхопити палку – традиційна українська розвага. Це можливість для дівчат показати свою спритність. Чоловіки тим часом пиляють колоди на швидкість та йдуть лава на лаву. Так по-козацьки у парку Шевченка рівняни відзначають Масницю – одне з найдавніших українських свят.
Насправді вона святкувалася з 21 на 22 в день весняного рівнодення. От, і в цей день бійці, воїни показували свою силу, спритність і витривалість. Це дуже давнє свято, яке має більше 2000 років історію.
Тепер Масницю святкують в останній день перед Великим постом, влаштовують гуляння та проводять ігрища. Хтось лізе на стовпа.
Інші влаштовують перегони на тачках.
Я вважаю, що перемогла дружба. В міжнародних змаганнях ми будемо перші. Ура!
Ще одна народна традиція – вітати в цей день пробудження природи, співаючи веснянки.
Традиційно організатори свята водили парку кострубойку. Лялька зроблена зі снопів соломи. Наприкінці дня її мають урочисто спалити.
Обов'язковим атрибутом народних гулянь вважаються традиційні українські страви з сиру.
Торкнеться до вашого вареника та обов'язково вийде заміж. То правда?
Так, хто торкнеться до вареничка, обов'язково замуж. Так що, дівчатка, є, йдіть.
Так, дівчатка, фас на вареника.
Я знаю, що українська традиція на масляну не пекти млинці, а варити вареники з сиром. Тобто наші колеги там варять вареники з сиром, а ми млинці пекли в тому році, і в цьому році теж ми вирішили.
Поряд на сцені млинці куштують професійні кухарі. Тут проводять конкурс на найсмачнішу сирну страву. Також на столі лежать манти, чебуреки з сиром та вареники. Ці страви приготовані чоловічими руками. У Рівненському тата-клубі пояснюють, здавна на сирний тиждень жінки відпочивали, а хатніми справами займалися представники сильної статі.
Пекти млинці на масляну, чоловікам долучатися до хатньої якоїсь роботи, тому що основне завдання чоловіка в домі на даний момент чомусь всі вважають, це лягти на дивані і читати газету і дивитись телевізор. Насправді ми не такі, ми класні, ми любимо вас, жінки. З весною вас, з масляною вас.
До вітань долучаються Володимир Струс і Денис Коломис. Інформаційна програма «День».
Нагородження минулорічних переможців та перегляд короткометражок столичних студентів. Так у Рівному відкрили третій сезон фестивалю молодого аматорського кіно «Двері». Його принципи не змінилися. Учасником може стати кожен, незважаючи на вік та місце проживання. До жовтня одночасно прийматимуть сценарії та відеороботи, а влітку для кіноаматорів проведуть майстер-класи. На відкритті фестивалю побував Володимир Струс.
Швидкістю тепла, плинністю жалю, не чіпай, весна, льоду й кришталю, розтопи сніги, освяти печаль, та все, що на душі, не чіпай, не чіпай.
Торік за цей кліп киянка Таня Марія Литвинюк отримала срібну відзнаку Всеукраїнського фестивалю молодого аматорського кіно «Двері». Дівчина відзняла відеороботу на пісню «Весна» фолк-рок гурту «Вперше чую».
У виконанні Анжели Тютєрєвої, це слабкочуюча дівчина, яка є художнім керівником студії для глухонімих. І вона надзвичайно, ну просто я обожнюю її таланти, і я вважаю, що це потрібно показувати.
Таня Марія планує надіслати нову відеороботу і цьогоріч. Третій за ліком сезон фестивалю урочисто стартував 15 березня. Сценарії та кінороботи прийматимуть до середини жовтня, а 15 листопада журі назве імена переможців. Окрім того, влітку кінофахівці проведуть майстер-класи на відкритому повітрі в одному з мальовничих місць нашого краю, де саме організатори поки що не кажуть.
Будемо піарити нашу область як туристично привабливу місцину.
Ось і це буде красиве місце влітку. Сподіваюсь, погода нам буде сприяти і все вдасться втілити.
Під час відкриття фестивалю присутнім продемонстрували короткометражки студентів Національного університету театру, кіно і телебачення імені Карпенка-Карого. Серед глядачів – переможці попередніх років, поважне журі та місцеві шанувальники короткого метру.
Фестивалів то багато, але вони всі роздають призи. А треба роздавати біографії, треба роздавати кар'єри.
Треба відкривати двері в нову свідомість, в нове.
Так. І от, власне, щоб ці двері відкривалися, щоб люди робили цей перехід на
Поки що вдається, і хотілося, щоб це далі було більше цього.
За словами братів-письменників, київські продюсери вже співпрацюють з талановитими кіноаматорами. Зокрема, вони взялися за екранізацію найкращих сценаріїв попередніх років. Капранови жартують, що й самотужки хочуть щось відзняти, адже нині створити своє кіно може кожен.
Врешті-решт, у кожного з нас в кишені така штука, якої у Ейзенштейна не було. Да? І Лені Ріфеншталь такої апаратури не мала. Так що у нас все в наших руках, ми можемо.
Володимир Струс, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Книга вчить, як на світі жить. На Рівненщині розпочався тиждень дитячого читання. Його організатори – Управління культури і туризму обласної адміністрації та Рівненська обласна дитяча бібліотека нині його урочисто відкрили. До театру ляльок, де пройшли святкові заходи, запросили школярів та дошкільнят. Там малі поспілкувались з місцевими творцями дитячої літератури та подивились уривки вистав. Також бібліотека нагородила найактивніших читачів премією «Кобзарик». Усі святкували, щоправда, як з'ясувалось, вельми тішитися нічому. З кожним роком, кажуть бібліотекарі, дитяча цікавість до книжок спадає. Чи є цей процес незворотнім, з'ясовувала Ірина Василовська.
Я читаю, тому що мені дуже цікаво.
П'ятикласниця Анна з книжкою на «ти» каже, і дня не проходить без кількох прочитаних сторінок. Найбільше дівчині до душі розповіді у стилі фентезі. Ділиться, вони мають здатність відволікти, на її думку, від нашої нудної реальності, як і багато її однолітків зараз захоплюються роулінгівським Поттером. Втім, каже, таких як вона серед її однокласників, якщо не одиниці, то зовсім мало. Черпати мудрість з друкованих сторінок серед молоді зараз не модно.
Це зараз не модно, нема такого стилю, щоб читати книжки. Зараз більше сидіть в контактах, в однокласниках, а читати книжки зараз це не в стилі.
Не те, щоб зовсім не читали, кажуть фахівці обласної бібліотеки для дітей. Щороку відвідує їхній заклад до 10 тисяч школярів та дошкільнят. Однак просять здебільшого видання обов'язкової програми.
Читання є, але читання втратило якби властивості для дозвілля, для душі. Дитяче читання стало більш діловим. Діти читають більше те, що вимагає шкільна програма.
Вірші чи оповідання, казки чи розповіді, байдуже, аби про тварин. Таку літературу готова гортати годинами третьокласниця Олександра. Втім, робити цього вона не може. Книги коштують дорого, а шкільної бібліотеки у них у Решуцьку немає. Для цього доводиться їздити з вчителькою у бібліотеку до Рівного.
Я б хотіла, щоб в нас в селі була бібліотека, щоб не їздити і брати веселі книжки, а не кожен раз їздити.
Вельми мало є хороших дитячих книжок.
Окрім браку моди на читання та відсутності бібліотек, книга рідко затримується у руках малих читачів, бо є неякісною, вважає письменник Євген Шморгун.
Не треба складних слів, не треба усяких отей закучерявленості образу, заради образу. Простота і у ній глибока мудрість і правда. Діти страшенно не люблять, коли їх обманюють.
Все ж хороші видання таки є, і сучасних авторів теж, переконує письменник, і їх варто шукати та читати. А чи будуть робити це діти з більшим захопленням, аніж зараз, сумнівно. Для цього, стверджують бібліотекарі, має докласти сил не одна людина.
Це треба зусилля багатьох людей, і установ, і дитячих бібліотек, і школи, і в першу чергу батьків, і вчителів, і позашкільних установ.
П'ятикласниця Анна на це має свій рецепт.
Прибрати всі комп'ютери і телевізори.
Ірина Василовська, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Цвіль. Виставку робіт криворізького фотомитця Андрія Самойлова під такою назвою відкрили у Рівному. Понад півсотні представлених робіт об'єднує одна деталь. Усі знімки зроблені фотоапаратом «Київ-4» із використанням старої радянської плівки. Як усе виглядає, бачив Роман Свирида.
Колишній військовий Андрій Самойлов фотографією займається вже понад 30 років. Увесь цей час він працює виключно із плівкою, адже переконаний, жодна цифрова фотокамера не здатна передати увесь спектр життєвих барв. Ідея створення виставки під назвою «Цвіль» до Андрія Самойлова прийшла випадково.
Коллега, один из моих коллег узнал, что я вернулся обратно к пленочке, решил мне подарить жестяночку старой советской пленки, «Репортер» называлась. Она у него пролежала лет 10 в гараже, в сыром гараже. Естественно, испортилась. Но мне было жалко ее выбрасывать, я решил попробовать. Попробовал, результат понравился.
Зіпсовану часом і високою вологістю плівку Андрій Самойлов зарядив у радянський фотоапарат «Київ-4» і розпочав знімати усе, що привертало увагу. Результатом роботи автора стали чорно-білі світлини, зіпсовані плямами цвілі.
Показалось, что это какой-то своеобразный фильтр времени. То есть я снимал через этот фильтр, и фильтром была плесень. В результате получилось вообще не то, что я видел во время съемки, получилось что-то новое.
Згодом усі знімки були оцифровані з допомогою сканера та затоновані у той чи інший колір. Так народилася виставка, що отримала назву «Цвіль».
Вот эту выставку нельзя не запомнить, потому что, во-первых, она уникальна тем, что это пленка, она уникальна тем, что на пленке что-то получается, и уникальна тем, что она запоминается надолго и навсегда.
Унікальна виставка фоторобіт із цвіллю не залишила байдужими і відвідувачів.
Ця виставка – це як симбіоз часу і людини. Тобто ці фотографії не зроблені цифровою камерою, а іменно На плівку, яка пролежала дуже довго, мала свої певні дефекти.
Мені дуже сподобалось те, що це виставка є не надумана. Тобто сама людина просто навмисно не може придумати те, як вийшли ці фотографії, тому що це випадок. І це мені подобається тим, що вони є якби ненавмисні.
Побачити фотовиставку «Цвіль» у Рівному можна буде до 3 квітня. Роман Свирида, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Шалені швидкості маленьких машинок. У Рівному пройшли традиційні відкриті обласні змагання з трасового автомоделювання. Їх суть полягає в тому, що учень виставляє на трек зроблену власними руками копію спортивної автівки і керує нею з допомогою пульта. Перемогу здобуває той, чия машинка приїде найбільше кіл за певний період часу. Цього року змагались між собою 13 команд. Хто був найшвидший, знають наші журналісти.
Змагання Формули-1 вмістились у одній кімнаті. Ці машинки, зроблені руками дітей, копії реальних болідів.
Модель повинна бути гарно збалансована, щоб вона працювала як цілий годинниковий механізм.
Участь у відкритих обласних змаганнях з трасового автомоделювання беруть майже 7 десятків дітей із різних районів Рівненщини. Серед юних автолюбителів є і дівчатка.
У мене багато машинка дуже вилітала. Але потім згодом в мене вже вона почала навчилася, почала добре їздити.
За ліком це 31-ші обласні змагання і, як кажуть організатори, із кожним роком кількість і учасників, і різноманітних моделей збільшується. Цього разу міні-болідів їздить 114.
П'ять класів моделей, які виставлені на ці змагання, це Євроспорти 24 і 32 масштабі, моделі копії Євроспорт. От, Формула 1 в 32 масштабі та моделі вільної конструкції, плюс класи ретро або вантажівки.
За умовами змагань машинка учасника має проїхати якнайбільше кіл за 3 хвилини. Довжина усіх чотирьох доріжок треку понад 30 метрів. Середня швидкість міні-боліда – 68 км на годину. Найскладнішим елементом заїзду, кажуть учасники, є входження у віражі.
Пультом керується, газ і тормоз. Ось треба вміти цим користуватися пультом. Це не дуже просто. Виставляємо на пультах максимальну, мінімальну швидкість. Далі вже регулюємо рукою під час їзди.
У підсумку переможцями змагань стали представники Здолбунівської районної станції юних техніків. Другими були учні рівненського гуртка ЗОШ номер 18 і на третьому місці опинилися вихованці Дубенської міської станції юних техніків. Іван Марчук, Олена Борова та Микола Мельничук. Інформаційна програма «День».
Восьму перемогу у чемпіонаті Екстраліги здобув футзальний клуб «Кардинал Рівне». У Хмельницькому підопічні Сергія Піддубного обіграли аутсайдера першості команду «Спортлідер Плюс» 4-2. У складі рівнян забитими м'ячами відзначилися Олександр Бондар, Сергій Піддубний та двічі Мар'ян Маринюк. Перемога далась нашій команді непросто, адже на початку другого тайму попереду були господарі. Цей виграш дозволив «Кардиналу» піднятися у турнірній таблиці з 6 на 5 місце. Гру наступного туру рівняни проведуть 5 квітня на власному майданчику проти Єнакіївця.
Стараємося, хочемо, самовіддачі гравців не можна якби звинувачувати гравців, але не можемо ніяк витягнути цю першу перемогу.
Головне, що ми виграли, помилки такі ж від недонастрою. Як не крути, але гравці бачать, що спортлідер там набрав два очки і, ну, як там, підсвідомості вони вважають, що спортлідер слабша команда, і налаштувати десь гравців на такий бій все-таки важко.
Відкритий кубок області з бейсболу в закритих приміщеннях відбувся в Рівному. У змаганнях взяли участь хлопці та дівчата 2000 року народження і молодші. Турнір відбувався в рамках підготовки спортсменів до офіційних змагань. Нагадаємо, нещодавно рівненські бейсболісти взяли участь у подібних змаганнях у Польщі, звідки повернулися переможцями. Подробиці далі у сюжеті.
Відкритий кубок області у закритих приміщеннях проводять щороку. Це одні з перших змагань в рамках підготовки до офіційних турнірів, які організовують для дітей віком 10-12 років.
Ці змагання в основному покликані закріпити те, що діти навчилися протягом перерви між змагальним сезоном 2012-2013 роком, сформувати збірні команди області, а вже в березні і в квітні місяці ми проводимо вже літні чемпіонати.
У такому турнірі в одній команді грають як хлопці, так і дівчата. У підсумку учні 8-ї школи Рівного здобули перше місце. Далі вихованці першої школи. Третю сходинку турніру посіли учні 18-ї школи.
У нас сьогодні була хороша гра. Ми пропускалися багато помилок. Коли ти стоїш на біті, ти відчуваєш, що тобі страшно. Але нічого не треба боятися, треба дивитися на м'яч і бити його.
Цей турнір зроблений для того, щоб відібрати із всього міста Рівного і області найкращих ігроків, які будуть приймати участь в Літл Лізі, яка буде проходити всеукраїнська Літл Ліга, буде проходити в місті Кіровоград.
Перемогти у дитячій лізі – головне завдання рівненських бейсболістів. Команди проведуть ще не один турнір у рамках підготовки до цих всеукраїнських змагань. Перемога саме у дитячій лізі, яка стартує 27 травня – це путівка на чемпіонат Європи.
Буде відбір на чемпіонат Європи серед дитячих команд В системі дитяча ліга в Польщі буде фінальне, то нам треба виграти в Україні змагання для того, щоб попасти потім на змагання в Польщу. Тільки переможець з України їде на чемпіонат Європи в Польщу.
Щоб награвати молодих гравців, вони разом із старшими нещодавно взяли участь у 13-му міжнародному турнірі з бейсболу на Кубок президента Республіки Польща Броніслава Коморовського. Крім українців, у змаганнях взяли участь команди з Білорусі, Литви, Молдови, Росії та Польщі. Торік на цьому турнірі рівняни були третіми, цьогоріч виграли трофей.
Нам запам'яталася гра з Литвою. Литва була дуже сильною командою. Ми її виграли з рахунком 5-3. І в фіналі ми там виграли Білорусі 5-0.
Відзначить це Бовтач Артур, який дуже сильно подає подачі, і надійні дуже в захисті, і Левандовський Богдан, і Калайтанов Микола. Діденко дуже прекрасно відіграв турнір. І в матчі за перше місце він перше очко приніс, завдячуючи помилкам захисників, він заставив їх помилитись.
Юрій Шарманський, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
13-річний рівнянин Владислав Жовтанюк здобув золоту медаль на юнацькому чемпіонаті України з кікбоксингу за версією ВАКО. На змаганнях, що завершились у Броварах, в одній категорії з Владиславом виступало три десятка спортсменів. Втім, жоден з них не зміг стати на шляху рівнянина. У усіх п'яти проведених поєдинках Жовтанюк здобув перемоги, причому в останніх двох дострокові. На цих же змаганнях серед спортсменок до 17 років ще інша рівнянка Анастасія Шахвердієва виборола дві срібні нагороди. Анастасія є представницею клубу з тхеквондо «Будокан Теккен», а Владислав Жовтанюк захищав кольори обласної федерації кікбоксингу «Будокан». І на сьогодні в мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі РТБ. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.